Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, і ми зараз поговоримо на каналі Одеса і Транспорт, як зазвичай, про повітряний удар росіян в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме вересня, який вони завдавали дронами камікадзе типу «Шахед». В тому числі під удар потрапила і Одеська область. Що ж відбувалося минулої ночі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, повітряна тривога в Одесі та в Одеській області в ніч на двадцять восьме вересня тривала приблизно чотири з половиною години від двадцять третьої години вечора напередодні до половини четвертої ночі вже сьогодні, двадцять восьмого вересня. В цей час росіяни запустили на Україну, на її південні області, з південного напрямку зі звичних місць, тобто мис Чауда у окупованому Криму та місто Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря, вони запустили сорок чотири ударних дрони камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість». Частина з них атакувала Одеську область, підійшовши з моря на південні придунайські райони у напрямку загальному на Ізмаїл. Як повідомив згодом голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, внаслідок цієї атаки більшість дронів була збита, ніяких ушкоджень, ніяких прильотів не було, але були певні займання сухої трави та невеликі такі ушкодження від падіння уламків збитих дронів. Більша частина цих дронів, вона увійшла у повітряний простір України з моря над Миколаївською областю і взялася прямувати на північ до Вінницької, Кіровоградської та навіть до Черкаської областей. Але більшість з них збили над Миколаївською областю. Тепер підсумки про загальну роботу протиповітряної оборони. Всього було збито з сорока чотирьох запущених дронів тридцять чотири, в тому числі двадцять над Миколаївською областю і, як мінімум, з десяток, скоріше за все, над південними районами Одеської області. Відомо лише про одне влучення такого дрону, це було у Кіровоградській області, але без якихось суттєвих наслідків. Таким чином, протиповітряна оборона збила приблизно три чверті цих дронів. І е, також слід зауважити, що також протягом минулої доби було збито ще шість розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня типу «Орлан десять». Таким чином, загалом було збито сорок дронів, тридцять чотири шахеди та шість «Орланів». Окрім того, увечері двадцять сьомого вересня росіяни завдали ракетного удару, скоріше за все, з авіації, з тактичних літаків по Миколаєву. Ракета влучила у якийсь інфраструктурний об'єкт на околиці Миколаєва, але також без суттєвих наслідків. Ми стежимо за ситуацією щодо російських повітряних ударів по Україні. І зауважимо, що зараз існує така реальна вірогідність, реальна загроза того, що росіяни почнуть застосовувати модернізовану версію цих шахедів з турбореактивним двигуном, які більш тихі, більш швидкі, тобто їх буде складніше збивати, але скоріше за все вони будуть мати меншу дальність польоту та меншу бойову частину, тобто можуть при влученнях завдавати набагато меншої шкоди. Тому дивимося, як там воно буде, і всі ці шахеди все одно будуть збиті, підуть курсом російського корабля, тобто курсом крейсера «Москва». Тому прощаємося, до побачення, слава Україні!